Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Гатне поруч з Києвом, на гарній затишній вулиці біля озера. Будинок зроблений ремонт. Ділянка в районі п'ятнадцяти соток, сам будинок двісті шістдесят метрів квадратних, є гараж, паркомісця багато. Зараз якраз фасад трошки оновлюють, дороблюють, тротуарна плиточка, є підсобне приміщення, балкончик, дуже затишна тераса. І подивіться на ці декоративні дерева. Дуже класне місце на дуже чудовій земельній ділянці, багато є квітів, декоративних дерев. Також дикий виноград, бачите, є на будинку. Якщо вам цікаво, то буду скоро записувати загальне відео. Всередині також то зможу вам відправити. В описі ціна. Запрошуємо всіх хочучих.